Всім привіт! Вітання з нашої дачі. Приїхали, бачили ви, яка дорога до нашої дачі, і пішком переходили через дамбу. Адже дещо треба зробити, не можу сидіти. <laughs> Чоловіка свого підняла, кажу, поїхали. Трошки моторошно, тому що коли знаходишся в місті, все охайно, все прибирається, а коли знову їдеш по тій дорозі, де були воєнні дії, бачиш все наочно. Але нічого, друзі, ми не боягузи. Нам, якщо треба, ми робимо те, що нам треба. Приїхали до нашого садочка на один день. Авто своє залишили біля дамби, перейшли ножками. Сусід нас зустрів на своєму авто, довіз до нашої дачі. В нас тут п'ять чоловік залишилося, вдвох є авто свої. Дуже добре, тому маємо можливість сюди потрапити. Адже дуже багато запитань. Світлана, ви на своїй дачі були, а що ви там робили? Друзі, ми були б тут майже весь час. В минулі роки, вже з березня місяця, ми переїжджали на дачу і на роботу їздили на дачу. А зараз все змінилося і роботи в нас немає, тому ми трошки е, по-іншому. Ой, у нас тут привіт, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. <laughs> Гості. Сторожує, охороняє наші дачі. Тут бачите, який красунчик. Так от, на чому я зупинилася? В минулому році обробку садочка зовсім не робила, тому що двадцять четвертого почалася війна і все. Ми вже поїхали далеко. Хто був з нами на каналі, все це знає. Зараз приїхали. Що буду робити? Вже інструменти в мене в руках, електричні всі вивезли, а через дамбу пішки переносити дуже важко. Тому ось мої основні інструменти сьогодні, друзі. Ще оприскувач, він тут залишився. Що буду сьогодні робити? Обрізаю плодові дерева, обробляю їх брунькою. Е, е, Раніше обробляла брунька плюс медян екстра. Але в мене сьогодні немає медян екстра, буду однією брунькою обробляти. І е, завжди в мене запитання, а хтось навіть в Тіктоку сварився, каже: Світлана, ви більш нічого не знаєте, крім бруньки. Друзі, брунька працює на всі сто процентів.
Дивіться, всі хвойні обробляла восени, коли ми приїхали, після того, як деокупували е, наші дачі, всю цю територію, всі обробляла брунькою. Дивіться, які вони гарні. Хто пише, брунькою не можна обробляти, дуже уважно, уважно почитайте. Я вже шість років обробляю весь садочок. Брунька плюс медян екстра або одна брунька. І дивіться, які гарні. Ну, дивіться, які красиві в нас хвойні рослини. Це відповідь ось всім, хто нам пише. Я сьогодні, друзі, така енергійна, дуже емоційна. Е, обробимо плодові дерева, температура гарна, шість градусів. Е, гарний несонячний е, день сьогодні. Потім, що буду робити? Гортензії волотисті. Обрізку зараз ще встигаю. Е, сокорух ще не почався. Буду обрізати гортензії. Саме зараз можна стригти е, кущі, барбариси. Можете підстригти їх і задати таку форму, яка вам подобається. Можна куля, можна е, трикутник, ну, все, що вам е, дуже подобається. Можна в якості огорожі такий е, прямокутник зробити. Теж буд, буде, <laughs> теж буде дуже добре. Стрижемо саме зараз, до сокоруху, тому що барбарис дуже е, рано він виходить з зими. Злакові рослини теж зараз підстригаю на висоту десять сантиметрів. В мене в садочку є і теплозростаючі злакові рослини, і холодозростаючі злакові рослини. Що це означає? Теплозростаючі, вони про, про, е, кидаються при середньодобовій температурі плюс двадцять градусів. А ось такі, як, як куничник, вони прокидаються при середньодобовій температурі плюс десять градусів. Тому зараз треба все підстригти. Раз, разом всі підстригаю. Тому що мені дуже подобається, коли садочок охайний, зараз не охайний, але все одно, друзі, ми стільки зробили восени, коли приїхали, були всього тут три дні. І так, знаєте, ну, нормально виглядає садочок, навіть газон. Дивіться, який там травка зелена пробивається.
Зараз кінець березня місяця. Можемо підстригати чагарники, дерени, пухиріплідники. Якщо ви не встигли цього зробити восени, ось зараз можна трошки підрівняти. Беремо або ось такими ножицями, або секатором, або е, електричним кущорезом. Ну, що у вас є, друзі? Отак от підстригаємо, робимо більш охайним. Е, я роблю вигляд кулі. Дивіться, ось тут в мене пухиріплідник Ангел Голд. Ось тут куля внизу, трошки вверху. Ну, в минулому році не підстригала, може щось, я вже не пам'ятаю, восени щось там вам показувала і ось так стригла. Зараз можемо це робити. Робіть, друзі, незважаючи на війну, все рівно краса нас, вона надихає, нам крила дає. Спіреї японські, Little Princess, Gold Flame. Ось дивіться, я восени встигла її підстригти. Хто не встиг або не знав, що це треба робити, можете підстригти. Ось саме зараз. Вже через десь місяць вона прокинеться, дуже яскрава навесні, яскравого жовтого кольору, яскравого помаранчевого кольору спіреї фантастично виглядають. Можемо їх підстригти. Бачите, в мене вони як кулі. Ось одна, а ось там, дивіться, під туєю, бачите, ось там друга. Якщо хвойні рослини ви вкривали на зиму, зараз розкривайте їх і починайте поливати, якщо у вас мерзлий ґрунт. В нас ми приїхали, в нас земля дуже м'яка, снігу немає, льоду немає. І хочу вам показати ялина канадська коніка. Дивіться, друзі, коли я вам розповідаю, що вона ніколи в мене не горить, ось Вадік зараз вам показує, це південна сторона. Ніколи з південної сторони в мене не було ось цих опіків, як кажуть. І я не вкриваю ніколи її. Вона в мене е, зростає на кам'яні, кам'яній горці. Трошки така, бачите, приподнята вона. Е, що хочу сказати, якщо у вас зараз мерзлий ґрунт, обов'язково проливайте рослини, поливайте їх зверху, відкривайте, тому що зараз їм дуже потрібно почати пити, бо сонечко вже гріє і випарювання йде, тому всі мої поради, які я робила щодо догляду за хвойними навесні, Передивіться, вони працюють. Друзі, дивіться. І я ще казала, що хвойні рослини не можна заглиблювати. Ось дивіться, якщо рослинка не заглиблена, вона трошки така на возвишенні зростає, в неї ніколи і опіків не буває, тому що в неї прикоренева система не замерзає і дуже швидко вона м, починає працювати. Ось ця сосна і ще декілька в нас в садочку є. Я їх формую кожен рік десь на початку червня місяця, коли виходять і е, нові пагони, вони, можна їх побачити, вони іншого кольору, тоді я їх підрізала. Дивіться, друзі, за минулий рік вона сама зростала як хоче. Зараз ще зарано її підстригати. Е, це я буду робити на початку червня місяця, коли пагони нові вийдуть, бруньки розкриються, і тоді е, зроблю обрізку, щоб вона була дуже охайна. Це звичайна сосна, може зростати завишки, скільки в нашому лісі е, висота? Метрів двадцять-тридцять?
Та, мабуть.
Ну, ось так, ось такої висоти. А я її стримую. О, оце за минулий рік вона так дуже, бачите, які гілочки дуже великі виросли. А так, їй вже, мабуть, років вісім, а то і дев'ять. А дивіться, яка вона мала. Вона б ще менша була, але якби не війна. Блакитна ялинка теж стрижка в неї буде на початку червня місяця, коли вона буде надзвичайно декоративна, надзвичайно гарна, в неї будуть блакитні ось такі нові е, бруньки відкриються. Ну, це таке видовище, друзі. Ось тоді підстрижу, зараз ще цього не роблю, ще зарано. Самшити в нашому садочку зростають вже біля ось ці, біля десяти років. Зараз буду обробляти весь садочок препаратом Брунька. По самшитам теж пройдусь і буду їх обробляти. Стрижки ще робити зарано. Стрижку самшитів вже в мене є досвід, і зарано робила, потім е, бачила, що цього не треба було робити. Тому для себе я так зрозуміла, що стрижки дуже гарно самшитам проводити наприкінці травня місяця. Ось так і буду робити. Ну, сподіваюся, що в нас вийде. <laughs> Без нашого догляду в минулому році, дивіться, ні, ні одної обробки я не робила, а які красиві. І стрижка. Ми ж приїхали, коли не стригли, да, восени?
Ні.
Нічого не робили. Тільки, мабуть, я обробку робила тоді теж брунькою. Ну і все, друзі. Ну, вони знають, що я їх дуже люблю. Бачите, які кульки. М-м. Гарнюні. В кого є газон? У нас є. Зараз ще зарано щось робити на газоні. Аерацію, вертикуляцію, проколювати, що щось, ну, бачите, який вигляд він має. Але ось саме зараз можна його підживити, тому що йому потрібні сили. Підживлювати треба кінець березня місяця, початок верес, початок квітня місяця. Я роблю зазвичай, розсипаю по газону селітру аміачну. В неї дуже багато азоту, і азот саме навесні дуже потрібен газонній траві. А потім вже, коли висохне дуже добре газона, газон, тоді можна буде проводити і вертикуляцію, аерацію, і всі інші операції з газоном. А зараз просипали селітру аміачну. Це дуже добре робити, коли буде дощ, щоб вже це добриво почало розчинятися. Якщо дощу немає, можете розчинити селітру і пролити. Яка кількість? два кілограми на одну сотку газона. Більше не треба, тому що і мало добрив погано, багато добрив це теж не дуже гарно. Тому все робіть як треба. Бруслина Форчуна Емеральд Гольд. Ось так вона після зими виглядає. Які кольори? Друзі, дякуємо всім, хто підтримує нас на нашому каналі. Дякуємо всім, хто з нами разом. Дякуємо всім, хто пише нам коментарі. Дякуємо всім, кого ми надихаємо. Ми вас надихаємо, а ви нас надихаєте. Друзі, багато роботи, трошки познімаємо. Кому цікаво, переходьте в нас в Тіктоку. Ще є канал Сад Мрія. Там коротенькі відео, мені дуже зручно, тому що багато роботи. Ще й готуємо рослини до продажі, тому Переходьте, переходьте або в TikTok, або в Instagram, посилання є в опису під відео. Або, ну, тут це наш другий дім, тому заходьте до нас, дивіться, ставте свої вподобайки, підтримуйте. Нам це дуже приємно і, і це і нас, знаєте, нам крила дає. Ось коли ми сьогодні через дамбу йшли, таке піднесення, бо їдемо до свого садочка. Всім пока-пока. <laughs>